На Донецькому напрямку, на Бахмутському та на Авдіївському та на Краматорському, в принципі, ситуація зараз дуже складна. Вона останні 2 тижні дійсно, знаєте, така важка, рішуча. Ми стараємося не дати ворогу пройти. Ворог пробує, все-таки є спроби взяти Мар'їнку. Я наголошую, в Мар'їнці зараз дуже жарко. Там хлопці вже 9-й місяць тримають оборону цього міста. По самому Бахмуту дійсно, ну, ситуація також непроста. Ворог стратегічно хоче зайняти позиції цього міста, стратегічно там закріпитися, але на даний момент всі спроби, які вони робили, ну, не вінчались ніяким успіхом. Наші бійці відбили всі наступальні дії по цьому напрямку та відкинули ворога трошки назад. Тенденція йде, що постійно обстріли, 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 потім запускають або нормальних бійців, тобто там ЧВК «Вагнер», ПВК «Вагнер», або запускають тих же самих мобілізованих нових. Багато полонених, багато з хлопців, які в важкому стані іноді навіть приходять там з ганчір'ями, з тряпками, тобто по ним видно, що їх не докармлюють, що у них не вистачає БК, озброєння, що вони легко озброєні. Ну, при цьому ворога дійсно дуже багато. І на даний момент вся ситуація заключається в тому, що ті ж нові мобілізовані вже, ну, скільки там, 2 тижні, але вони вже мають певні навики. Тобто, ну, не хотілося б, знаєте, тут повторювати, коли я вже казав, чмобіками їх називати, звичайно, можна з цього ржати, але якщо люди місяць-два протримаються, то у них буде два варіанти. Або померти на цій землі, або навчитися виживати, і, ну, в цьому буде складність. Тому ворога не можна недооцінювати, ні батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, ні інші батальйони, я впевнений, не можуть недооцінювати ворога. Тобто ми спостерігаємо те, що ворог, хочеш не хочеш, але навчається. І в цьому є складність, тому що їх маса і дуже багато. Тому стараємося давати їм відсіч, стараємося не здавати наші міста і села, а іноді навіть на цьому ж Бахмутському напрямку показати гарний результат, який ви через деякий час обов'язково дізнаєтесь.